Збройні сили України вдарили по чотирьох районах зосередження сил військ Р Ф. Херсонські фахівці дослідили екологічні проблеми окупованої Херсонщини. Художня керівниця фольк-гурту "Олешшя" виїхала до Івано-Франківщини. Зараз допомагає Збройним силам України. Російські війська періодично проводять розвідку боєм і обмежені штурми. Силами роти висунулись від Чкалового на Херсонщині в бік Безіменного Миколаївської області. Отримавши відсіч, втратами відступили. Завдали шість ударів з повітря, три ракети класу повітря-повітря випустили по українських літаках, не влучили. Не припиняють обстрілювати з танків, мінометів, артилерії мирні населені пункти. Протягом доби завдали ураження по двадцяти п'ятьох містах і селах півдня. Збройні сили України тим часом знищують бази і осередки військ Р Ф у тилових районах.
Нашу авіацію нанесено шість ударів по районах зосередження живої сили, озброєння та техніки, а також по позиціях ворожої П П О. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад двісті двадцять вогневих завдань, в тому числі по чотирьом районам зосередження сил та засобів в Чарівному, Олешках та Херсоні, по двом станціям радіоелектронної боротьби в Бериславському районі і контрольно по мосту в Новій Каховці.
Російські війська ведуть активну розвідку безпілотниками для коригування вогню по цивільних об'єктах. На південнобузькому напрямку зафіксовані сорок п'ять вильотів. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Сили оборони Півдня збили три безпілотники типу «Орлан десять». На окуповану частину Херсонщини почали прибувати щойно мобілізовані до російського війська. Генштаб повідомив про прибуття двох тисяч осіб з окупованого Криму. Повістки вручають представникам корінного народу півострова.
Військові комісари на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим отримали розпорядження щодо першочерговості призову до лав російських окупаційних військ кримських татар із направленням їх у бойові частини, що виконують завдання у районах найбільш інтенсивного ведення бойових дій. Впродовж двадцять шостого вересня цього року лише у Сакському районі мобілізовано двадцять одну особу зазначеної національності.
Збройні сили України знищили опорний пункт російських сил у Хрещенівці Нововоронцовської громади. Підрозділи української армії закріплюються на вивільнених територіях і ведуть тактичні бої. Південне командування характеризує обстановку як стабільно напружену, але під контролем сил оборони. Впродовж бойового дня підрозділи Збройних сил України скоротили кількість військ Р Ф на вісімнадцять осіб, два танки та шість одиниць техніки. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Пожежа на Кінбурнській косі, хаотичне скидання води на Каховський ГЕС, знищення Херсонської птахофабрики, екологічна катастрофа Азовського моря – події, що стали одним із найбільш резонансних злочинів росіян на Херсонщині, на думку експертів, які взяли участь у проєкті «Нові екологічні проблеми окупованої Херсонщини», сказав голова правління Причорноморського центру політичних і соціальних досліджень Олександр Мошнягул.
Ми опитали пару десятків експертів, ми їх ніде не афішуємо, бо частина з них і досі знаходиться в Херсонській області, і ми провели моніторинг е, мереж соціальних. Практично в кожній громаді Херсонської області ми промоніторили наявні діючі, ну, проукраїнські, звичайно, пабліки.
Голова Кочубеївської територіальної громади Людмила Костюк розповідає, що через бойові дії у населених пунктах неодноразово були пожежі, які завдали шкоди навколишньому середовищу.
Пожежі, які у нас виникали внаслідок ворожих обстрілів, тому що це були цілеспрямовані обстріли, сосновий ліс, де в нас є частина його вигоріла. Проблема в нас із питною водою, вона була і до війни, а зараз особливо актуальна, тому що пошкоджені водогони під час окупації рили орки собі окопи, при цьому було пошкоджено лінію водомережі.
Екологічні проблеми Кочубеївської громади – приклад проблем усієї Херсонської області. Найбільш гострі лісові пожежі, підтоплення, браконьєрство, забруднення ґрунтових та поверхневих вод, фітозасмічення, розказав один з учасників дослідження Володимир Молчанов. Експерти створили нову карту екологічних проблем Херсонщини.
Ці навіть катастрофічні наслідки, вони дають певну можливість. Можливість під час відновлення зробити екологічні питання основою і базисом для формування проєктів, формування спочатку, звичайно, стратегії відновлення, в яких, в якій екологічні питання стануть основою її формування, а вже економіка, інфраструктура, грошові потоки, вони мають формуватися як якесь нашарування.
Дослідження тривало з лютого по вересень включно. Експерти Причорноморського центру політичних і соціальних досліджень рекомендують Херсонській ОВА вже зараз починати створювати робочу групу щодо екологічного відновлення області, розглядати систему підрахунку збитків та замірів забруднення, сказав Олександр Мошнягул. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Півтора місяці Антоніна Потужня жила в окупації в рідних Олешках. Репетиції з колективом «Олешшя», яким вона керує, проводила онлайн. Спочатку щодня, а потім два рази на тиждень. В репертуарі переважно патріотичні пісні, а ще народні твори в сучасній обробці.
Ми дуже багато патріотичних співали і до війни. Пісень, це така пісня «Не твоя війна» Святослава Вакарчука. Я зробила аранжування для акапельного звучання колективом. Там п'ятиголосся, де соліст співає, і є багато відео. Ми в двадцять першому році були у Східниці на конкурсі, там отримали з цією піснею гран-при. «Не твоя війна», але як це виявилося, що це стало нашою війною.
Війна зруйнувала багато творчих планів, говорить Антоніна Потужня. Конкурси, концерти, виступи. Аби відволіктися від сумних подій і думок, почала робити пісенні стріми на своїй сторінці у Фейсбуці, говорить жінка. Співала й колискові для доньки.
А ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми.
Аби вона чула, <laughs> що їй у два роки треба запам'ятовувати найкраще. Чути звідусюди українську мову. Так от і народилися колискові для Полінки.
Виїхати вирішили на Франківщину, в селище міського типу Печеніжин. Зараз Антоніна Потужня співає в місцевому гурті «Баркарола». Виручені від концертів кошти передають на потреби Збройних сил України.
Загальна сума від роботи всієї громади, то десь там приблизно, не пам'ятаю інші, але більше ніж триста тисяч гривень зібрали. І купили, придбали мікроавтобус і вантажну машину хлопцям.
Допомагає українським військовим і учень Максим. По годині одинадцятирічний хлопчик щотижня співає в різних локаціях Львова, каже жінка.
Це у нього ціла папка, там, де чеки роздруковано, він приходить в банк, дівчата йому цю скриньку відкривають, перераховують, при ньому це все рахують, видають квитанції, там, де офіційні дані на Збройні Сили України.
Українська пісня згуртовує народ, допомагає боротися з ворогом та вірити в найкращі часи, говорить Антоніна Потужня. Цього року колектив «Олешшя» подавався на конкурс Євробачення зі старою рекрутською піснею. Після перемоги «Олешшя» знову почне відроджувати український фольклор, аби надати йому нового звучання, говорить жінка. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.